Тіма, давай всім скажемо привіт! Помахай всім ручкою. Так всі раді тебе бачити і хочуть, щоб ти да, молодець! Тільки пальчики ми в ротик не беремо. Скажи, що у нас сьогодні є? Дивіться, у нас такі є сонячні, красиві кольорові іграшки, а ще у нас є мисочки. І ми хочемо ці іграшки позбирати. І в цьому нам допоможе Тіма. Давай будемо разом считати, скільки в нас мисочок. Один. Говори голосно. Один. Тепер два. Тіма. Давай разом. Два. Повторяй. Ну. Три. І чотири. У нас є чотири красивих кольорових мисочки. Дивись тепер уважно. В жовту мисочку ми зараз, щоб тобі не заважати, щоб вони тобі не заважали, в жовту будемо збирати лише червоний колір. Знаходь тут червоний і кидай його до своєї мисочки. Да, правильно. Давайте я буду допомагати. Да. І ще є червоний? Тільки в жовту збираємо. Ні, лише червоний, дивись. Це у нас помаранчевий. Ні, цей не можна. А де червоний ще є, Тіма? Молодець, да, давай його достанемо. Так, молодець. Червоний. Кидай його до мисочки. А де ще є червоний? Покажи, будь ласка. Де у нас ще червоний? Ні, це розовий. А де червоний? Пошукай. Це жовтий у нас колір, а нам потрібен червоний. Ось такий червоний. Да? Давай порахуємо, скільки в тебе вийшло. Один, два, три, чотири. Чотири жовтих, червоних ми зібрали в жовту тарілочку. А тепер в синю давай білі. Добре, лише білий. Ні, ні, Тіма, не поспішаємо. Ти положив сюди білий колір. Тепер лише білий будемо збирати. Де ще у нас є білий? Так. А ще, подивись, де ще є білий? Лише білий. Диви, це одинакові кольора? Ні, да? Це інший, це помаранчевий. А де у нас білий колір? Ану, пошукай. Ні, подивись, ось у нас отакий білий повинен бути. Де отакий білий ще тут є? Подивись, де є такий? Ні, це розовий. А де білий? Ось, диви, да? Ось білий. А жовтий дай, будь ласка, мені. А білий тобі. А де ще один білий? Ану, подивись уважно, дивись, ось такий, да? Нам потрібний ось такий ще білий. Молодець, давай ще раз порахуємо, скільки в нас вийшло. Один, два, три, чотири.
А фіолетову мисочку ми будемо збирати, який колір ти хочеш? Зелений. Давай зелений. Де у нас іще є зелений? Покажи, будь ласка. Ось тут, пошукай, де ще тут зелений є. Тільки зелений. Ось диви, це зелений? Так. А де ще зелений? Ось це зелений? Молодець. А це зелений? Так. Давай знову попробуємо порахувати. Один, два. Підожди, ми ще не закінчили. Один, два, три, чотири. І залишилась у нас ще зелена мисочка. Який колір ми туди будемо? Помаранчевий. Давай, помаранчевий будемо збирати. Де такий ще колір є? Ось це помаранчевий? Так. Кидай помаранчевий. Але це червоний. Він говорить, ні-ні-ні, я повинен бути в іншій мисочці. А до друзів і в мисочку йде помаранчевий. Не жовтий, лише помаранчевий. Да, давай порахуємо, скільки вийшло. Один, два, три, чотири. Ми в кожну мисочку положили чотири кольора. Диви. Тут помаранчевий, тут зелений, тут білий, а тут червоний. Молодець. А дуже багато різних кольорів у нас залишилося на столі. Ми їх зберемо пізніше, да, Тіма?